Дуже часто у дітей в зимовий період, от в цій зоні, якраз де контакт зі шапкою, є подразнення шкіри, сухість. Тому що це з однієї сторони несприятлива дія холоду, а з іншої сторони це подразлива дія безпосередньо цієї тканини. Тому якщо ми прибираємо, ми вже забираємо цей фактор. Тому до тіла найкраще завжди, щоб це була бавовна. Якщо ви хочете вдягнути якийсь флісовий там комбінезончик, кофтинку, штанішки, під низ спочатку щось просто бавовняне, а зверху вже фліс. Якщо ми говоримо про дітей зі здоровою шкірою, які не мають, наприклад, атопічного дерматиту, то може бути косметика, звичайно, просто там, от я там взяла те, що у мене зараз лежить в кабінеті, да, от там, наприклад, в Ур'яжі є просто звичайна косметика для дітей, догляд за дитиною, да, вона не має якихось спеціальних присадок. Те саме є, наприклад, там, у Біодерми. Там марки, які випускають як косметику для чутливої шкіри, атопічної шкіри, так і просто звичайно доглядову. Якщо дитина має певні схильності, то нам краще використовувати, або має чутливу шкіру, ви бачите, що часто якісь виникають такі запальні моменти, то краще використовувати тоді косметику для чутливої та атопічної шкіри. Не бійтеся цієї косметики, навіть якщо вам ніколи не казали, що є атопічний дерматит, але ви бачите чутливість шкіри у дитини, ви можете спокійно їх використовувати, тому що це, навпаки, така більш щадна косметика, тобто вона буде менше подразнювати шкіру, і цього нам боятися не варто. І цим, насправді, ми вже мінімізуємо всілякі висипання. Дуже добре, коли ми намагаємось не пересушувати дитячу шкіру, тому що вона і без наших дій дуже добре сохне. Якщо ми не купаємо в травах, не обробляємо якимись антисептиками активно, що ми не намагаємось використовувати де треба і де не треба підсушуючі креми, там, от, наприклад, судокрем всі дуже сильно люблять, особливо зимою, прийшли якісь червоні щочки, треба намазати судокрем, а там цинк і спирт, і воно ще підсушує. І від цього ще щоки стають ще більш червоні. Те, чого не має бути, якщо ви відкриваєте цю банку, її нюхаєте, і вона вам пахне, краще не брати. Тобто будь-які ароматизатори, присадки, консерванти, фарбники – це те, що додатково подразнює шкіру. Такі засоби краще не брати. І зазвичай такі засоби більше продаються в таких магазинах по типу, ну, як у нас там Космо, Єва, Ватсонс, да, за кордоном це можуть бути там якісь там Д М, там щось от такого плану. Тобто маркування дитяче, всілякі там принцеси, герої з мультфільмів. От зазвичай вся ця косметика, вона є досить агресивною насправді до шкіри е, дитини. Так само, як і пральні порошки, да, бачимо маркування дитяче, там якийсь е, зайчик, щось жовтеньке, червоненьке, бірюзовеньке, ще якісь. От зазвичай такі засоби є найбільш агресивними. Якщо ви будете брати для чутливої шкіри, вони якраз таки не містять цього всього. А є таке поняття, коли ми бачимо, суха, що є суха шкіра, ми можемо використовувати емольєнти. Це е, така загальна назва, е, часто на виробах може прям бути написано емольєнт. Він є трьох текстур. Зазвичай е, найбільш легка текстура – це молочко, Потім це крем і потім це бальзам. Тобто найбільш жирний, де найбільше вміст, вміст якраз олії, буде бальзам. І для зимового періоду підходить або крем, або бальзам. Для літнього періоду, якщо це підтримуючий догляд, може бути молочко. Влітку часто от користуються молочком, потім починають користуватися взимку, загострюється, наприклад, атопічний дерматит, посилюється сухість, кажуть, нам перестали допомагати. Не, не перестали, просто треба перейти на більш такий більш щільний догляд для того, щоб шкіра себе почувала добре. Тобто цього вже може бути замало молочка, тому що навіть діти, які не мають атопічного дерматиту, якщо вони, наприклад, дуже люблять купатися довго в ванні, ще в такій дуже-дуже теплі, якщо вони, наприклад, відвідують додатково басейн, на фоні холоду стан шкіри може погіршуватись, тобто шкіра може ставати більш суха, відповідно, нам потрібен більший захист. Тому навіть не маючи атопічного дерматиту, хочеться начебто отакий виліз з душа і наче скрипиш трохи, то хочеться трошечки чимось зволожити. Емольєнт – це є найбільш безпечний засіб для дитини і для дорослого, відповідно, так само, бо дорослі теж можуть мати суху, чутливу шкіру, атопічний дерматит – це не виключно дитяча проблема. Другий такий же універсальний засіб, дуже класний, який, я вважаю, що має бути такий must-have в кожної сім'ї, це цика-крем. Це такий додатковий загоюючий крем. Ним можна мазати все, що завгодно. Вони зазвичай мають менше пакування. От у мене, наприклад, там зараз є отакі два. Вони мають менше пакування, але якщо ви подивитесь, на них на всіх, яке, яка б марка не була, на них написано цика. От є ця приставка цика. Що це означає? Це просто загоюючий крем. При будь-яких подразненнях, сухостях, тріщинках, почервоніння шкіри. Тобто, що б не трапилось, мажемо цикакремом. Якщо ми говоримо саме безпосередньо про зимовий догляд, для дітей дуже актуально, а також для дорослих з чутливою шкірою дуже важливо використовувати колд-креми. Особливо для тих, хто довго проводить час на вулиці. Є таке загальне розуміння крем від непогоди. Він може називатися колд крем, він може називатися бальзам від непогоди. Це зазвичай консистенція або крему, або бальзаму. Тобто це такий досить жирний. Часто він буває на основі воску, там бджолинового воску, соєвого воску, може бути на основі рослинних олій, тобто це така досить жирна історія. Така щільна текстура. Ви коли намазуєте, ви прям відчуваєте, що воно так тут є. Якщо вони на основі воску, їх потрібно після того змивати. От, наприклад, бальзам від непогоди є, наприклад, у Віледи. Він там на основі рослинних олій, і його можна не змивати. Якщо це колд крем, і в ньому у складі є вода, тоді просто що треба розуміти, що ми маємо його намазати за п'ятнадцять-двадцять хвилин до виходу на вулицю. Якщо це бальзам, наприклад, в якому немає у складі води, ним можна користуватись хоч прямо на вулиці, тобто він, для нього не потрібно часу, щоб він там всочився. Коли кажуть про колд крем, часто забувають про руки.
Руки ми теж мажемо, тобто всі відкриті ділянки шкіри. Да? Руки часто у дітей відкриті, тому колд крем сюди теж наносимо. У дітей часто сохнуть губи, тріскаються. Що можна робити? Так само серед цих засобів, от там, те, що ми називали, да, оцих аптечних, є бальзами для губ. Вони продаються в аптеках, да, просто бальзам для губ. Або звичайний вазелін, просто саме звичайний вазелін.
Підсумок всього сказаного, значить, ми помились в олій, в олійці, в такому засобі більш щадящому, потім намазали емольєнт, значить, воно зволожило нам шкіру.
Да, або синдет.
Після того, якщо є десь подразнення, ми цикапласти намазали на ті місця, і перед виходом або за п'ятнадцять хвилин, якщо є в колд-кремі вода, ми намазали за п'ятнадцять хвилин, якщо немає, там уже як ми виходимо або там на вулиці, на відкриті ділянки, все. І після того <laughs> повторюємо дію <laughs> так само.
Так, абсолютно вірно, да.
Правильно?
Також важливо, є такий стан, як називається гусяча шкіра або фолікулярний гіперкератоз. Це така, знаєте, шершава шкіра. Часто таку шкіру ми обов'язково зволожуємо цикокремами, емольєнтами в догляді і обов'язково колд-креми. Тому що діти, наприклад, які не мають взагалі ніяких проявів, вони можуть і не зреагувати на холод, але які мають чутливу шкіру якусь, ось якісь такі стани, то вони будуть реагувати дуже сильно, тому що не тільки наскільки вітер сильний, яка вологість повітря, тому що це все в комплексі може впливати.
Клас, дуже класно. Дякую.